За минулу добу російсько-окупаційні війська сорок два рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять сім випадків порушення режиму припинення вогню з боку окупантів. Противник продовжує застосовувати важке озброєння. Зокрема, вогонь з артилерії калібру сто двадцять два міліметри бойовики відкривали по позиціях сил антитерористичної операції в районах Лебединського, Водяного, Широкіного та Павлопілля. Інтенсивність ворожого вогню у Водяному підсилювалась обстрілами з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри. В інших районах з використанням мінометів сто двадцятого калібру. У Красногорівці та Мар'їнці українські позиції потрапили під ворожий вогонь з озброєння танку, Б М П та мінометів. На Луганському напрямку зафіксовано дванадцять ворожих провокацій проти сил антитерористичної операції. Зокрема, в районі Новозванівки із використанням артилерії сто п'ятдесят другого калібру, в районі Новоолександрівки з кулеметів та гранатометів різних систем, а у Станиці Луганській зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку противник здійснив три обстріли українських позицій. У Зайцевому російсько-окупаційні війська застосували проти сил антитерористичної операції міномети калібру сто двадцятого та вісімдесят другого міліметрів, гранатомети та стрілецьку зброю. Окрім того, ворожі провокації із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів відбулися також в районах Авдіївки та Новгородського.